Григорію, Григорію, ну де ти там? Годі тобі кирела ремонтувати. До літа ще далеко. Принеси води та перепочинь трохи. А давай якось сина назвемо, а то ж досі без імені.
Перепочити добре. Справа посидіти то дуже добре. Та й літо запитає, де зима була. Кажеш, ймення вибирати. А що його вибирати? Декілька днів тому, саме тоді, коли він народився, було святого Тарасія. І так назвемо хлопця.
Тарасій. Тарасик, Тарасик, а чому б і ні? І мені до душі таке ймення. От і Тарасиком тебе називатимемо, чув? А-а-а.
От якби долю йому Бог добру послав, а ймення то таке.
Може, він вуликами займатим, займатиметься, як батько мій.
А може ковалем буде, коваль в селі шану має, та й заробіток якийсь є. Та й що я тут з тобою теревенію? Піду в стельмашню, ручок на те, що до кирелів, бо й не вчуємося, як Бог жита вродить. А далі й чумакувати піду.
Катерино, Катерино, йди глянь за Тарасиком, бо я маю хлібець замісити.
Мамо, так я хотіла з дівчатами на вулицю піти.
Катерино, та ж візьми його з собою.
Ех, Тарасику, та не зі мною тобі бути. Ти б краще з Микитою навчався ремесла чоловічого. Ех, Тарасику.
Катрусю, а знаєш, я бачив пан нашого Василя книжки, вони такі.
Тарасику, та які такі книжки? Книжки читають великі поважні люди, як пан Енгельгард. А ми з тобою працювати маємо. Зрозумів?
Ні, а, а наш батько і дід Іван теж вміють читати. Я чув від них, що вони вміють читати. А подивись, Катрусю, яке небо гарне, бачиш, які хмари? Тобі воно щось нагадує?
Та ніколи мені на хмарки задивлятися. Бачу, вже й до дівчат не піду, бо з тобою погралася. Мені на прачку треба. Ти підеш зі мною?
А ти візьмеш куди забавляння?
Забавляння? А які що такі забавляння?
Я бачив батько мішок паперовий заховав за тиждень. Візьми шматочок, малесенький, мішечок, грудинку, візьми, візьми.
Та годі тобі, Тарасику. Недобре красти, Бог покарає.
Он та хмаринка схожа на нашого пана Енгельгарда, а он та на дядька, який до нас приходить. Це тато каже, що то економ як кіт, а хмарка точнісінько, як землю.
Ходімо, Тарасику, хутко.
А ти взяв?
Взяла, взяла. Ой, і доведеш же ж ти мене до гріха. Та маємо щось вигадати, щоб батькові не признатись. Сідай тут на бережку, але в воду не нахиляйся, щоб не впав. Ой, Тарасику, а в тебе малювання навіть дуже добре виходить. Ех, але що з того? Ходімо краще вже додому.
Катерино, а ти не бачила тут мішок такий паперовий?
Що, батьку?
Мені його пан дав, аби я його до тютюну мав.
Ні, батьку, не бачила.
Так, так, подивись, які я хмарки намалював, правда гарно?
Ой, діти, діти, та геть твоя голова з тими цигарками. А ну дай ближче роздивлюся. Може, і справді малювати вмітимеш? Жінко, а ну подивись, яке в нас ледащо росте. Ні тобі до гусей, ні до бджіл, лиш би папір марнувати.
Григорію, а мені здається, навіть дуже гарно. Тарасю, синку, але ж по господарству теж треба вміти працювати.
Я бачу, що синові моєму Тарасу з мого господарства нічого не потрібно. З нього виросте або щось дуже велике, або велике ледащо.
Батьку, а можна мене відправити до школи? Я Дуже хочу.
Тарасику, та яка така школа? На школу треба грошей багато, та й в господарстві нічиї руки зайвими не будуть.
Годі, Катре, гроші ми маємо, а я дяка попрошу, най прийме нашого неробу до школи.
Доброго здоров'я, батьку.
Синку, а де ж ти так довго ходив? Такий брудний весь.
Обійшов я, батьку, всі села навколишні, вчителя з малювання шукав.
І що?
А нічого, батьку, нічого. На ось, трохи грошей тобі приніс, буде якась підмога.
Що ж то за гроші? Де ти їх взяв? Чи, бува, не вкрав когось?
Та ні, батьку, красти гріх, там мерця ховали, а я співав, допомагав священнику. А от вчителя не знайшов.
Я, синку, тобі подарунок маю.
Подарунок який? Олівець справжній! Як добре! А то вже й крейда закінчилась, лише вуглячками малюю. Дякую, батьку.
Талант мого сина, як художника, проявився значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на тисяча вісімсот тридцять шостий — тисяча вісімсот тридцять сьомий роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас, датований тисяча вісімсот тридцятим роком.
Видатні впливові люди на той час допомогли моєму сину Тарасу звільнитися від кріпацтва. Це дало право молодому художнику вступити до Академії мистецтв. За час навчання в академії його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори.
Особливою любов'ю мого брата оповиті акварелі, на яких зображені краєвиди Києва, Оскольдова могила, костьол у Києві, малюнки із зображенням Києво-Печерської лаври.
Коли я став дорослим, відображав і природу, і побут рідних країв. Малюнки здебільшого розповідають нам про убоге життя моєї родини і всього покріпаченого українського села.
Особливо улюблені пейзажні мотиви мого Тараса – зображення мальовничих околиць та куточків сіл, містечок, берегів таких степових річок, ставків, урочищ рідного краю. Твори сповнені справжньої поезії, у них лагідна, мрійлива українська природа знайшла свого натхненного співця.
Якби мені Бог допоміг докінчити те, що я тепер зачав, тоді би склав би руки та й у домовину. Було б з мене, не забула б Україна мене мізерного. Син мій писав у листі до друга.
Під час подорожі до рідної серцю України любов до рідного краю наштовхнула брата на створення цілої колекції графічних робіт під назвою «Живописна Україна», альбому офортів, на яких відображено історичні місця, побут і природу країни.
За життя я виконав близько ста п'ятдесяти творів портретного жанру.
Любив мій син малювати і свої зображення. Він створив чимало автопортретів, шістдесят портретів, чотири олійних, всі інші графічні. Перший із них, відомих, був створений тисяча вісімсот сорокового року.
Життя мого сина було надто коротким, лише сорок сім років із них, двадцять п'ять кріпаком, десять у тюрмах на засланні, а решту під зосередженим жандарським оком, воюючи із нестатками. Проте йому вдалося залишити по собі значну творчу спадщину.
До наших днів зберіглося вісімсот тридцять п'ять творів Тараса Шевченка. Ще понад двісті сімдесят вісім робіт втрачено і досі не знайдено.
Більшість картин і малюнків видатного художника можна побачити в Національному музеї Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко відомий у світі насамперед як художник, художник слова. Однак це аж ніяк не забирає його слави як художника. Шевченко був справжнім творцем української землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Не забув.
Ось де, люди, наша слава! Слава України!